У зоні АТО упродовж дня не відмічалося тенденцій до загострення обстановки. За своєю типовою тактикою російсько-окупаційні угруповання вдень здійснюють до десяти обстрілів українських позицій і здебільшого це легке озброєння. Основна активність бандитів зазвичай фіксується після вісімнадцятої години. Так, сьогодні з опівночі і до вісімнадцятої години на Луганському напрямку злочинці зі стрілецької зброї відкривали вогонь по українських укріпленнях на підступах до Новоолександрівки, а по опорних пунктах у Кримському та Новотошківському били ворожі гранатомети. На Маріупольському напрямку близько чотирнадцятої години противник випустив вісім мін калібру вісімдесят два міліметри неподалік Павлополя, а на Донецькому напрямку злочинці з гранатомету обстріляли шахту Бутівку. У відповідь на провокації незаконних збройних формувань сили АТО оперативно відкривали вогонь, тож протистояння було нетривалим. Варто додати, що незважаючи на літню спеку, лінія української оборони продовжує вдосконалюватись. Наші бійці перебувають у повній бойовій готовності і морально готові дати жорстку і швидку відповідь ворогу у будь-яку частину доби.